Вітаю, друзі! Іспанське неправильне дієслово ir згодиться нам не тільки для того, щоб ходити пішки, а також щоб пересуватися на будь-якому виді транспорту, включаючи літак. Давайте спочатку про дієзмінюємо. Yo voy, tú vas, él va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van. Друзі, на прикладах можна сказати «Mañana vamos a Madrid». Тобто завтра ми поїдемо в Мадрид. І коли ми так кажемо, ми не знаємо, яким саме видом транспорту. Але поїдемо. Ми можемо сказати «De vacaciones voy a Singapur». У відпустку я полечу в Сингапур. І також вживаємо дієслово ir.